Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Дизель шоу.
Глядачам дуже сподобався номер про німця, який одружився в Німеччині на біженці з України. Ми його показували напередодні Нового року. А тепер уявіть, ця пара приїхала до України, трохи обжилась, і тепер німець не хоче повертатись додому. Дивимось.
Юрген? Юрген, я не розумію, ти що, ще не зібрався?
А куди, mein Lieber?
Як це куди? В твій улюблений Дойчленд!
Nein, Deutschland, а мій дім тепер тут.
Наче тверезий.
Я залишаюсь.
Жару немає. Так, Юрген, поїхали давай.
Ти їдь, а я буду жити тут. Україна понад усе.
Ти нормальний? У нас тут ракети, шахеди, тут небезпечно.
А там араби і турки. Тут безпечніше.
Безпечніше?
Угу.
Юрген, у нас тут війна.
Нарешті хтось з нашого роду стане представником країни-переможниці.
Юрген, у нас тут ТЦК людей ловлять.
У мене німецький паспорт. Ось такий аусвайс.
Для нашого ТЦК це не аргумент. Зараз он всіх без розбору в бусики запихують.
Це російське ІПСО. Я залишаюсь. Що там ще?
Телемарафону передивився, да? Все зрозуміло. Ну невже тебе не тягне додому?
Ні, ні. В Україні стільки німецьких машин, <laughs> що я себе відчуваю тут як вдома.
Так, увага, Юрген. Тут комендантська і після 12-ї вже нічого не працює.
В Німеччині після 8-ї нічого не працює. У вихідні взагалі не працюю нічого. Я тут, наче як в Лас-Вегасі.
Так, Юрген, не чуди. Ти німець, твій дім в Німеччині. Поїхали, давай.
Ніхто нас, українців, не може нас виженати з нашої землі.
Хто тобі сказав, що ти українець?
Мій кум,
Який ще кум? Ти нікого не хрестив.
мій сусід Василь сказав, що ми з ним стільки вже випили, що я його кум.
А,
Так.
Василь. Добре. Назви мені хоча б три причини, чому ти не хочеш повертатись.
Борщ, сало, пампушка. З часничком. І контрольний самогон. А точніше спотикач. Ось.
З козирів зайшов, да?
Угу.
Угу. Ти забагато часу проводиш зі своїм кумом. Поїхали!
Ні, я не можу. Я на завтра у кума на СТО записаний.
У нього немає СТО.
Є назва «Гараж». Ось він пише, приїжджай, будемо машину ремонтувати. А точніше самогон пити. Але це при дружині не читай. Ой, ой, ой.
Юрген, ну який гараж, а ну зробиш свій мерседес на ліцензійному сервісі в Німеччині.
Там дуже дорого, а тут ось кум пише, за копійки підлампічимо. І дуже гарно це відмітимо. Але це теж при дружині не читай. Ой. Я просто
Ой. Твоє авто на гарантії.
вже ні. Я один раз вже їздив в гараж. Все.
Юрген, ти не зможеш тут жити. Ти наші дороги українські бачив?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, точно.
Отож, все, поїхали.
Ай, а як же ми поїдемо, коли в Україні немає доріг? М?
Ти знущаєшся? Ми ж сюди якось доїхали.
Обережно. Але зворотний шлях мій Мерседес не витримає.
Добре, тоді обирай. Або я, або твій кум.
Добре, добре. Годі базікати. Зараз. О.
Ти що робиш?
На коня.
Так, Юрген.
Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Одна таблетка на добу. Цетрин діє в центрі алергії.
Хто поїде за кермом?
Ти.
Юрген, у мене немає прав.
В такому разі ласкаво просимо в Україну.
Все, не можу їхати. Не можу.
Добре, не хочеш сьогодні їхати, поїдемо завтра.
Завтра я не можу.
Чого?
Я на зуби записався. Робити.
В Німеччині зробиш.
Ні, в Німеччині дуже дорого. І в Німеччині я в цьому році записався на 26-й рік. А в Україні з пізавчора на завтра. Так, бачите.
Привезла на свою голову з батьками познайомити. А якщо у нас знов почнуть виключати світло? М?
То є good.
Що?
Менше платити за електричество. <laughs> Менше.
Ну що тебе тут тримає?
Ціни ваші на світло, на газ, на воду. Дай хоч трішечки пожити в раю. Юла.
Ти знаєш, які у нас холодні зими, ти тут замерзнеш.
Ха-ха-ха, не замерзну. Мені кум подарував спеціальну систему текстильного клімат-контролю. Підштанники. Ха-ха-ха. Ось.
Юрген, ти нафіга їх зараз надів? Ти упрієш?
Як говорять у нас в Україні, готуй підштанники влітку. Бачила?
Але там же ж твої друзі.
Там німці.
І що?
У німців немає друзів. Нема друзів.
А ти?
Я українець.
Ти ніколи не станеш українцем, бо ти німець.
Чому це? Паляниця, Укрзалізниця, несенітниця.
Ой, Господи Боже мой, це ще не робить тебе українцем.
За хвірткою ганок Ганза гуляє, в мештах під хмарами когут співає.
Оце точно нісенітниця.
Ой, у лузі червона калина, да сирич мішк маус. А, чула?
Все, досить, я бачу, що ти не москаль.
Дякувати Богу.
Господи. Юрген, ну зрозумій, що ти від кінчика носа до кінчика ніг. Німець.
А в душі я українець.
Господи.
А душа моя ось у цій вишиванці. Розумієш?
От думаєш, якщо ти вишиванку вдів, то ти одразу українець, да?
Не віриш? Диви.
Ой, господи!
Ой, ой, все, треба спину лікувати.
Все добре, Юрген?
Ми залишаємось. Залишаємось, бо в Україні для українців тут сервіс хороший. Ой!
Ну, який ти нафіг українець?
Щирий.
Добре, давай зараз перевіримо.
Давай.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Батько наш!
Бандера!
Україна!
Мати!
Путін!
Ха-ха-ха! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Бачиш, як гарно! А в Німеччині що? Danke schön, bitte schön, все. Тьфу. Юля, ну у нас тут даже інтернет безкоштовний.
А ось про це краще нікому не казати. Бо якщо щас сусіди дізнаються, що ми сидимо від їх вайфаю, змусять нас скидатись.
Юля. Добре.
Що ти робиш?
Створюю дію підпис. Кожному українцю це зараз потрібно.
Ти навіть з дією все одно ніякий не українець.
Українець, я тест пройшов.
Який ще тест?
Диви.
І що?
Ось! Що не з'їм, то піднять кусаю.
Ти, ідіот, це приказка, а не тест.
Не кричи! Сьогодні не можна кричати.
Чому?
Сьогодні велике свято.
Яке ще свято?
Почаївська ікони Божої Матері.
Добре, але завтра я тобі влаштую.
А завтра мучениць Мінодори і Мітродони. А післязавтра преподобного Павла Печерського.
Ти де цю газету взяв?
Роздавали. Скоро вибори мера. Ну, я про всяк взяв пачечку.
Навіщо?
Кум взагалі взяв дві пачки, щоб шпалери клеїти.
Дурня ви обидва мені тут клеїте. І ти куму своєму скажи, якщо він думає, що його через кума німця за кордон випустять, то це не так.
Ей, добрий вечір у вашій хаті!
О! Куме! Муа! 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 Ха-ха!
Кумася.
Нарешті! Нарешті!
Вася, падлюка, подивись, що ти наробив.
Що?
Шо, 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 он додому вертатись не хоче.
Мій дім – це Україна!
Прекрасний тост.
Вася!
Ну що, на доріжку за таке не випити гріх.
Добре, випили, але швиденько і поїхали.
Ну куди ми поїдемо, Юля?
В Німеччину.
Ай, а на кого я залишу хозяйство?
Яке ще хазяйство?
Кури, гусі, кабанчики.
Стоп, де ти їх взяв?
Купив. Воно ж своє домашнє, натуральне.
Юрген, і де вони живуть?
На дачі.
Господи, яка ще дача, а?
Маленька дача 70 сотків. Я купив. А я хотів тобі розказати на день народження, але вже так сталося. Слухай, ну то у нас в Німеччині за ці гроші навіть маленький клаптик з землі не купиш, а тут 70 соток, а що іще будиночок, сарайчик, Юля, там картоплі 20 соток, помідорчики 5 соточок, огурчики, треба все закатати, все приготувати.
70. Навіщо нам вдвом це все?
Ні двом, Юля, ні нам треба це, а хлопцям і дівчаткам на передовій. Зараз українці, правильно. Зараз треба кожному українцю допомагати чим можна.
Куме, ти святий.
Ну,
Ти диви, а ще місяць тому боявся сюди їхати, а?
а тепер я нічого не боюсь.
Бо мекнув вже.
Ні, я просто знаю, що в Україні зараз найкрутіша армія в світі, яка захищає навіть Європу.
Це ще кращий тост.
Ось. До речі, я хочу бути тут, коли оце плешивий здохне. Куме сказав, що таке свято буде, Октоберфест відпочиває. <laughs> Ось.
Ну тут кум правий, але все одно тут небезпечно.
Ну, коли поруч небезпека, ти починаєш більше цінувати життя. Україна – це не просто країна, це місце, де серце б'ється голосніше. Це країна, де навіть іноземець хоче стати українцем.
До дна.
Тут ти прав.
Тут я знайшов не просто краєвиди, а народ, що дихає свободою. У Німеччині, може, і більше матеріальних благ, але за цим всім зникає духовність. А тут у кожного українця душа відкрита навстіж.
Куме, ти, якщо в мери підеш, я за тебе проголосую обов'язково.
А дівчата, які гарні у вас дівчата!
Так, що? Так, точно поїхали!
Юлінька, окрім тебе, мені ніхто не потрібен. Але зрозумій, в Німеччині жінки живуть за правилами трьох К. Küche, Kirche, Kinder.
Кухня, церква, діти.
Дякую за переклад.
А у вас тут на жінках стільки всього тримається. Я точно знаю, українки найкращі в світі. А хочеш, я тобі Україну покажу?
Ну, покажи.
Ось.
Ні, Україна — це тризуб.
<laughs> А ти послухай, Україна – це 5 річок. Дунай, Дністер, Сіверський Донець, Південний Буг і Дніпро. А ось тут Чорне море. Багато країн в світі хотіли б мати ось такі водні ресурси. Якщо українці будуть єдині, як ці ресурси, то ось що отримає Рашка, а не Україну. Слава Україні! Героям слава! Я залишаюся!
Та давай вже!
Давай!
Наливай!
Давай! У!
Дизель шоу.